Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
п'ятнадцята тридцять, час новин. Про все найважливіше на цю мить від інформаційних команд ай сі ті ві та ес те бе. Я вітаю вас. Росіяни по обіді атакували з безпілотників херсонців, які перебували на вулиці, повідомила місцева влада. Нині відомо про одного загиблого та двох постраждалих через цей черговий ворожий удар по місту. Двох літніх чоловіків з численними пораненнями ушпиталили, а зранку у Херсоні та у передмісті восьмеро людей зазнали поранень внаслідок ворожих обстрілів. На світанку рашисти вгатили з окупованого лівого берега по Дніпровському району. Трьох місцевих поранило просто вдома. Матір з п'ятнадцятирічною донькою ушпиталили. Обидві мають вибухову та закриту черепно-мозкову травми і контузію. Третьому пораненому медики допомогу надали на місці. Пізніше місцева влада повідомила про ще одного постраждалого в Херсоні, який отримав вибухову травму та уламкове поранення спини внаслідок скиду ворогом вибухівки з дрону. Окрім того, росіяни атакували Кіндійку. Внаслідок обстрілів по житлових кварталах троє людей постраждали, їх ушпиталили. Вибухових поранень зазнав літній чоловік вранці в Куп'янську на Харківщині. Там росіяни скинули еф пі ві-дрон на цивільний автомобіль, де перебував шістдесятичотирирічний водій. Постраждалого доправили до лікарні. Сильно пошкоджено і його авто. Ще одного пораненого у селі, ще один поранений у селі, у селі Кругляківка. Вранці населений пункт росіяни обстріляли з реактивної артилерії, пошкоджені житлові будинки та господарські приміщення. Далекобійні дрони ес бе у та Сил оборони здійснили найбільшу атаку на російські військові аеродроми за усю війну, повідомили нам джерела у спецслужбах. Це була спеціально спланована операція, щоб ворог не міг використовувати ці аеродроми для ударів кабами по лінії фронту та українських містах. У Міноборони ворога заявили, що збили вночі сто сімнадцять дронів, але місцеві повідомляють про ураження на чотирьох військових аеродромах. Серед них і відомий, відомий нам Саваслейка, саме звідти часто злітає мі-, міх, міг із кінжалами. Там, за даними видання Defense Express, безпілотники могли вразити склади спеціальним паливом для винищувача, що необхідне для виконання надзвукових польотів на великій висоті. Про наймасштабнішу атаку по ворожих аеродромах далі у сюжеті.
Так розпочався ранок у селі Саваслейка, що в Нижньогородській області. На фоні кукурікають півні та літають дрони. Вони атакували одноіменний аеродром. Звідти постійно злітають винищувачі МіГ, які є носіями ракет «Кинжал». Місцеві повідомили про десять прильотів по військовій базі. Під'їзди до села та сусіднього міста Кулебаки перекрили.
Давайте, ребятки, хоть один сбейте. Ловить ошурки.
Також очевидці писали про удар по військовому аеродрому «Балтимор», що у Воронежі. Там виникла пожежа. Вибухи лунали й у Борисоглібському районі Воронезької області. Місцеві стверджували, що після атаки безпілотників теж горить військовий аеродром. На цих аеродромах стоять Су тридцять чотири, які скидають каби на Харківщину. Так званий російський воєнкор «Файтер-бомбер», який спеціалізується на авіації, визнав, що прильоти на деяких аеродромах були результативними. Місцеві тим часом публікують відео, під час зйомок яких вчаться відрізняти, як працює П П О.
Вот это, наверное, ПВОшка, я вот такую видел.
Також безпілотники завітали цієї ночі та зранку в Курську, Білгородську, Волгоградську, Брянську, Орловську та Ростовську області. Російське Міноборони відзвітувало, що збило сто сімнадцять Б П Л А та знищили чотири тактичні ракети. Про наслідки атаки Міністерство оборони Росії традиційно промовчало. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.
У Харківській області фіксують певний рух російських військ у напрямку Курської області. Про це повідомив голова Харківської облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Однак уточнив, йдеться про резерви росіян. За словами Синєгубова, водночас ворог проводить заміну своїх підрозділів, які втратили боєздатність внаслідок ефективної роботи українських військових. Тож прогнозує, що спроби ворожих штурмів на Вовчанському, Липецькому та Куп'янському напрямках ще триватимуть.
Певний рух є, але однак це стосується, звичайно, резервів, тому е, говорити про якусь е, зміну ситуації військової саме на півночі території і, в принципі, на Харківській там області нам ще досить зарано, тому що, знову ж таки, я ж кажу, що ворог дедалі намагається штурмувати і, е, більше того, проводить заміну своїх фактично підрозділів, які втратили боєздатність.
Сили оборони України завершили пошук та знищення противника в населеному пункту Суджа Курської області, повідомив у своїй сьогоднішній доповіді президенту головком Олександр Сирський і додав, українські військові з початку доби просунулися ще в прикордонних районах Р Ф.
З початку поточної доби війська на окремих напрямках просунулись від одного до двох кілометрів. Завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа. А з початку доби в полон взято понад ста військовослужбовців противника.
Дякую за обмінний фонд. За ранок більше ста людей. Це допоможе нам повернути наших хлопців, дівчат.
Росія планує вивезти жителів Курської області на тимчасово окуповану територію України. За інформацією Центру протидії дезінформації, ворог має намір переселити місцевих на захоплену частину Запорізької області, аби приховати реальну ситуацію у прикордонному регіоні. Зокрема, щоб вони не розповідали про дії російської армії, зокрема й про втечу підрозділів Ахмата та не висловлювали незадоволення щодо політики Путіна. Таким чином, Росія намагається зменшити наплив евакуйованих на території інших російських областей, аби уникнути гуманітарної кризи та не дати можливості біженцям розповсюджувати серед росіян інформацію про ситуацію в Курській області. Російський надзвуковий винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири вночі над Курщиною збили наші військові. Про це повідомили в Генштабі Зе Ес У. Збили бомбардувальника зенітно-ракетні війська повітряних сил. Су тридцять чотири за будь-якої погоди може завдавати точних ракетно-бомбових ударів на відстані до шестисот кілометрів. Головнокомандувач Сирський теж підтвердив збиття літака і зауважив, що тепер небо над Курщиною стало чистішим. І вперше наступ України на Курську область прокоментував президент США Джо Байден. Він зазначив, що постійно контактує з українською стороною щодо цієї ситуації. А ще визнав, що операція в Курській області – дилема для диктатора Путіна. Водночас речник Держдепартаменту на брифінгу наголосив, що США не були залучені до планування та підготовки цієї операції.
Це створює справжню дилему для Путіна.
Creating a real dilemma for and uh, I, we've been in direct contact, constant contact with the, with the Ukrainians.
Ми перебуваємо у постійному прямому контакті з українцями. Це все, що я можу сказати, бо наступ триває.
That's all I'm gonna say about it while it's active.
сто кілограмів золота, майже дві тонни срібла та двадцять п'ять кілограм платини. Саме стільки дорогоцінного металу виявили у складі знищеної в ході бойових дій військової техніки. Повідомили в Міністерстві оборони України. Нині на спеціальних майданчиках зберігається до тисячі тонн металобрухту, який з часом опрацюють і виділять з нього цінні метали. Лише за сім місяців цього року Міноборони отримало після схожої переробки понад двадцять чотири з половиною мільйони гривень. І до кінця року цю суму хочуть збільшити ще на вісімнадцять мільйонів. Більшість грошей переказують до державного бюджету, решта залишається в спеціальному фонді Міноборони та використовується для забезпечення потреб Збройних сил, повідомили у відомстві. Історичне місце, потрапити всередину якого нині не так і легко. Екскурсія до монументу Батьківщини матері у киян і гостей столиці викликала неабиякий ажіотаж. Для цього люди ладні заплатити чималі кошти та ще й простояти у черзі, у якому стані одна з найвищих статуй Європи після демонтажу радянської символіки. Та як виглядає зсередини, дивіться далі у нашому сюжеті.
Один із головних символів столиці
Це таке, що треба в Києві відвідати обов'язково.
– сталевий монумент із новітньою історією.
Наш тризуб, він тримається.
Комусь місце для фото,
Ножку можна опустить.
а для когось ціла мрія.
Я дійсно піднімала сюди вісімдесятирічних.
Яка батьківщина мати у свої сорок три ззовні і зсередини, ми пішли перевіряти.
Обережно. Ти вже вдарилась, да?
Рівно рік тому я зі своїми колегами-журналістами споглядала насправді історичну подію. Під палючим сонцем кілька днів зрізали комуністичний герб щита. Згодом тризуб вагою в чотириста п'ятдесят кілограмів підіймали на висоту дев'яносто один метр. Після того змінилось багато, каже працівниця музею, та найголовніше, що відвідувачів побільшало.
На двадцять перший рік двісті одинадцять тисяч сімсот вісім відвідувачів було зафіксовано. В, на кінець двадцять третього року ми фіксуємо набагато більшу цифру, це більше як двісті вісімдесят чотири тисячі відвідувачів.
Самі ж змінені елементи після року тримаються добре.
Поржавілостей не, не виявлено ні, ні нами, ні насправді поржавілостей не виявлено навіть незалежними оцінювачами.
А шлях, яким підіймалися демонтажники, тепер має змогу випробувати на собі кожен.
Будь ласка, заходьте.
Людям з клаустрофобією тут буде важко.
Наша провідниця на гору Ольга, єдина жінка-інструкторка тут. Їй двадцять три і понад дванадцять років вона займається вітрильним спортом. Тому кожен день підійматися і спускатися з відвідувачами, каже, їй фізично неважко.
Зараз рухаємось під невеликим кутом. Це унікальний ліфт в Україні. Буде трошечки клонити? Ну, вже. Кабіна пряма, шахта похила приблизно сімдесят п'ять градусів.
Батьківщина мати має два доступних майданчики. Один із них на висоті шістдесят один метр. Сюди можуть підійматися і діти.
О, я вижу, я вижу пробки.
Найвищий – дев'яносто один метр, куди ми й будемо рухатися. Пройти може тільки двоє осіб за один підйом. Ціна такого екстриму – п'ятсот гривень для однієї людини.
У нас вже дві тисячі чотириста, навіть трішки більше осіб відвідало цей майданчик.
Вузькими проходами, крутими підйомами рухалася і ця пара з Харкова. Сюди вони прийшли на екскурсію.
Найцікавіше це саме оця, цей шлях наверх, нагору зсередини.
Ми піднялись, спустилися, всі цілі, всі неушкоджені.
Задоволені.
Шлях до верхівки тут різний.
Тут знаходиться наша перша драбина.
Ого!
Вона вузька, незручна, тому, будь ласка, вважайте на коліна і лікті.
Угу.
Готові? Готові. Будемо лізти.
Так протискаємось біля шиї скульптури, згодом залазимо в руку.
Час минає швидко, і ми вже... Ми на висоті дев'яносто один метр. Це місце відвідувачі часто обирають для важливих моментів у своєму житті, каже наша інструкторка.
Дуже багато людей приходять сюди робити пропозицію, що теж дуже романтично. На моєму досвіді поки що відповіді тільки так.
З цієї точки можна доторкнутися до долоні батьківщини матері, а славнозвісний тризуб знаходиться з іншого боку. Тут чудово видно меч батьківщини матері, на якому ще помітна радянська символіка. Як довго вона там буде і чи реально замінити її? Питання все ще залишається відкритим.
Це все доволі технологічно складно. Це речі, які потребують великих зусиль, великих коштів.
Тетяна Демух, Максим Костенко, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.
Другий рік педагогиня з Івано-Франківська викладає українську мову в Пітсбурзькому університеті. Її американські слухачі – це такі ж викладачі, які хочуть більше знати про Україну, її історію, культуру, традиції та фольклор. Опанувавши ці знання, американські освітяни планують у своїх навчальних закладах заснувати курси для всіх охочих більше дізнатися про незламну державу Україну.
Це магістранти, докторанти та викладачі різних американських навчальних закладів.
Тетяна Музика розповідає, хто нині є її американськими студентами. Сама вона викладачка української мови та літератури університету короля Данила в Івано-Франківську. До Америки їздить уже два роки. Про вакансію викладача української дізналася з інтернету, пройшла співбесіду і її запросили до Пітсбургу.
В їхньому наративі постійно присутній Радянський Союз, тодішня історія, якісь такі події, які суто мали відношення до Радянського Союзу і які жодним чином не репрезентували українську історію як таку. Тобто український народ, українська історія, мова завжди була десь позаду.
Заняття Тетяна проводить лише влітку, бо із початком навчального року на неї чекають свої студенти в Івано-Франківську. Та навіть по приїзду в Україну педагогиня продовжує спілкуватися зі своїми американськими слухачами.
Я знав трохи-трохи слов. <laughs> Трохи, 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 так.
Угу. Угу.
А, можна привіт, як справи, мене звати, тільки, це, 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 це все.
Угу.
Викладач Іан Легін одружений на жінці з українським корінням. Навіть був на її батьківщині, нині вдосконалює мову.
Я хочу розмовляти українську мову, а, тому що я хочу, щоб а, я хочу, щоб мова а, розвивалася, так? Like, I want it to, I want the language to, to grow. Um, мені подобаються фільми а, з України, і теж а, мені подобаються музики з України, відеоігри а, з України.
Угу.
Um, та я думаю, я думаю, що інші американці а, би, би е, любити е, теж, якби вони знали про них.
Ієн викладає кінематографію в Нью-Йоркському університеті. Нині досліджує українське кіно та мультфільми. Для своїх студентів планує створити курс про історію українського кінематографу.
Молодець.
Дякую, дякую за все. Па-па, па-па.
Па-па, бувай, до побачення. Він, дізнавшись від мене, що в гуцульському діалекті у нас є слово «легінь», був дуже-дуже-дуже захоплений. У сертифікаті мовному, який видає наш університет, він попросив мене вказати саме таку форму цього слова, не легін, як звучить його прізвище, але легінь.
Тетяна каже, мовна практика – то лише частина навчальної програми. Більшість часу приділяють вивченню історії, культури та ремеслам України. Студентів у літній школі небагато, але програм із вивчення української у С Ш А чимало.
В кількох американських університетах діють центри, де вивчають або українську мову, або українську історію. Гарвард є одним таких із найвідоміших, з найпотужніших інституцій в Сполучених Штатах. У мене є добрі колеги, які працюють в Індіанському університеті.
Тетяна вірить, такі програми у провідних університетах С Ш А лише розвиватимуться, бо Україна уже вийшла з тіні Радянського Союзу та щодня, опираючись Росії, доводить, вона є самодостатньою державою, яка воює за вільне та демократичне існування.
Я маю таку мрію колись, можливо, привести Пітсбурзький університет до нас в Україну, де студенти зможуть вивчати українську, покращувати свій рівень, пізнавати українську культуру, можливо, дізнаватися щось нове, або ж, наприклад, теж залишатися тут в нашій державі, жити тут і працювати.
Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
На цю мить це усі новини. Наступний випуск уже за п'ятнадцять хвилин. До зустрічі.